Что российские специальные службы готовят по всей Украине акции с привлечением матерей военнослужащих.
Каждый божий день теряются, если не города, то села.
Волчанск освобожден, Купянск идет активное, такое серьезное продвижение на Купянск, в Купянске узловой.
Зеленский может уже сегодня направить Трампу свой переписанный мирный план из двадцати пунктов, сообщает Reuters. Они якобы должны склонить общественное мнение к тому, что на уступки Путину пойти придется.
Вот мы здесь, в Белгородской области, уже навоевались. И нам это уже во как.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як життя в Росії буквально завмерло, як же вони чекають якоїсь відповіді, мирного плану, допомоги від Трампа, самі не здатні ні на що на полі бою. Що відбувається, про що домовляються, про все розкажу вам буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і найперше пам'ятайте, що треба донатити і підтримувати Збройні Сили України. В описі до цього відео ви легко знайдете посилання на наш збір в підтримку сто сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Наші захисники мужньо боронять нашу країну на Куп'янському напрямку, і все, що їм потрібно, це Starlink, EcoFlow і антидронова рушниця. Ось саме на це ми і збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень, звісно ж, винятково за допомогою наших глядачів. Тож, друзі, донатьте, дивіться нас, підтримуйте нас, а найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України. Бо чому народилися мирні плани та перемовини? Тому що на полі бою перемогти нас неможливо. Путін, коли розв'язував ес ве о, він не збирався сідати за стіл перемовини з Україною, і з американцями, і з болгарами, і з тунісцями, ні, і з ким. Просто хотів взяти і все. Прапор на Хрещатику, парад перемоги, вот це все. Ну, а сталося, як сталося. Чотири роки без малого, одні суцільні поразки, підмочена репутація, ну і хіба що Дональд Трамп, який тепер так простягає руку допомоги. Вочевидь, всі плани, які написані в Москві, бути прийнятними в Києві не можуть. Плани, які пише Київ і європейці, москалям чомусь теж не подобаються, і вони їх відкидають. Тож все, що далі відбувається, це таке враження, що просто затягування часу.
Зеленский может уже сегодня направить Трампу свой переписанный мирный план из двадцати пунктов, сообщает Reuters. Из первоначального документа от Вашингтона изъяли ключевой пункт о признании Донбасса российским, а значит, в Москве такой мирный план не примут, справедливо считает агентство.
Американскую позицию внезапно начал транслировать советник администрации президента Украины Подоляк. Он заявил, что Вашингтон хочет провести переговоры для быстрого завершения войны любой ценой. Условия могут быть компромиссными. При этом Россия, по словам Подоляка, рассматривает переговоры как один из пунктов плана о покорении всей Украины.
Що б вам зараз не розповідав Попов, Скабєєва, Соловйов, не має жодного значення. Ці перемовини, на жаль, до завершення війни поки не ведуть.
Бывший министр иностранных дел Павел Климкин заявил, что жизнеспособная страна может существовать в разных границах, признав, что видение текущих целей у Вашингтона и Москвы во многом совпадает. Бывший генпрокурор Украины Луценко считает, что Киеву постоянно предлагают подписать все более невыгодные условия, поскольку собственного жизнеспособного плана у Зеленского нет.
І ні, не на цьому тлі, як каже Попов, ми побоїмося заколоту. Ми просто знаємо, що вухи Кремля, агенти Москви, руський слід, він скрізь. Тут головне, звісно, не вдаватися у шпигуноманію і скрізь, щоб не вважалися вороги. Але чи хоче Росія дестабілізації життя в Україні? Звісно, хоче. Причина все та сама. Вони не змогли нас захопити іззовні, тож треба розколоти і зсередини. І так, ми припускаємо, що соціальні мережі, анонімні телеграм-канали, Телеграм, просто про який безкінечно попереджали наші правоохоронні органи і спецслужби, це методи і способи, які Росія використовує проти нас. Тож і справді, коли омбудсмен Лубінець попереджає про можливі несанкціоновані акції протесту, ми маємо бути свідомими, що це може бути російська провокація. І це на тлі того, що в нас все одно ти можеш вийти на площі, ти можеш вийти на акції, не зважаючи на воєнний стан. В Росії цим можуть і, звісно, хочуть скористатись. Тож ми маємо відрізняти, де справді це поклик душі українського народу, а де це просто продумана спецоперація Росії.
Кроме того, европейцы никогда не согласятся признать потерю территорий, даже если на Банковой согласятся на такой шаг. Хотя это, по словам нардепа Костенко, нереальный сценарий, который ВСУ никогда не примут в душе, даже если формально покинут позиции. На этом фоне в Киеве опасаются мятежа. Омбудсмен Дмитрий Лубинец заявил, что российские специальные службы готовят по всей Украине акции с привлечением матерей военнослужащих. Они якобы должны склонить общественное мнение к тому, что на уступки Путину пойти придется.
Поскольку время работает против Киева. Бывший нардеп Мосийчук задается вопросом, зачем затягивать мирный процесс, если это только ухудшает условия будущих переговоров.
Знаєте, з одного боку, на тлі всього, що несеться, ніхто, напевно, не буде у свідомості, у тверезій свідомості заздрити президенту України Володимиру Зеленському. Але з іншого боку, я, я би з великим задоволенням все ж таки коли-небудь почитала його автобіографічну книгу про ці роки війни, про стосунки спілкування, спілкування давно, в дев'ятнадцятому році із Путіним, про стосунки із Дональдом Трампом, про всі кулуарні перемовини і не тільки. Можливо, він і буде із себе там особливо виписувати героя, але оця кулуарщина і деталі, вони справді цікаві. Ну, а поки що російські пропагандисти, які, певно, теж коли-небудь прочитають цю книгу, розповідають, що у Зеленського все дуже погано, що своїми діями він сам себе завів в таку ситуацію, за якої в нього немає у випадку продовження війни ані хороших рішень, ані завершення війни, ані якихось перемог.
Теперь по поводу самого Зеленского. Он своими действиями сам себя завел в такую ситуацию, при которой у него ни в, ни в случае продолжения войны, ни в случае мира нет хороших решений. Вот нет абсолютно никаких хороших решений. Все эти решения будут непопулярными. В условиях продолжения войны он вынужден будет принимать жесткие меры по усилению мобилизации, что вызовет определенное дополнительное социальное напряжение внутри Украины, особенно на фоне этого мегакоррупционного скандала. А в случае мира ему нужно будет опять же принимать непопулярные решения.
Хоча тут справедливості заради треба сказати, президент, звісно, політик номер один, верховний головнокомандувач, але чому російські пропагандисти безкінечно списують український народ? Таке враження, що сьогодні Зеленський – це і є супротив, Зеленський і є незданий Донбас, Зеленський – це і є протистояння, Зеленський – це і є продовження війни. Я не знаю, чи дійдемо ми з вами до етапу, коли Зеленський скаже: я прийняв рішення, ми щось там віддаємо. Тоді для росіян буде велике відкриття, коли і Збройні сили України не вийдуть із Донбасу, і український народ це не прийме. Ну, а сьогодні, здається, пропагандисти просто продовжують прокачувати его нашого президента. От в них цар, і вони, певно, хочуть, щоб в нас був теж цар.
И в этой ситуации он оказался заложником, исходя из того, что на протяжении длительного периода через пропаганду они фактически вливали в уши украинцев, украинцев дезинформацию, которая абсолютно не соответствовала действительности. Почему так сложно сегодня решать эти вопросы? Потому что они накачивали украинское общество, там все хорошо, мы всех побеждаем. Миллион русских убили, три миллиона русских убили, там миллиард русских убили. Это же все звучало с украинской пропаганды. А теперь вдруг выясняется, что день за днем Каждый божий день теряются, если не города, то села. И теряются крупные населенные пункты. Как это объяснить людям теперь? Ну, этого же объяснить нельзя. А если еще и Зеленский выступает с трибуны парламента под э, овации депутатов, э, презентуя буквально год назад план победы, то как сегодня объяснить, что нужно идти на определенные уступки?
Зараз ви почуєте якусь там викладку від гості Скабєєвої про ситуацію на фронті. Я не хочу вдаватися в такий детальний аналіз всього, що він несе, але я би зупинилась на Куп'янському напрямку, де йде таке серйозне просування. Стопе, ви що, слідчий комітет, алло, у вас тут в прямом эфире у Скабєєвой происходит даже уже не дискредитация вооруженных сил Российской Федерации, даже не дискредитация СВО, а все намного серьезней – дискредитация самого Герасимова, дискредитація самого Путіна. Ну ми ж з вами всі чули, як декілька тижнів тому доповідали Путіну про те, що Куп'янськ освобожден, що вже все, він під контролем росіян. Аж виявляється, після звільнення, захоплення, не будемо займатися словоблудієм. Зараз йде серйозне просування. То чого ж тоді вартує ваша воєнна аналітика, якщо у вас котли самі розсмоктуються від того, що відбувалося на Курщині, до того, що відбувається на Покровську і Куп'янську? Вовчанськ, який ви звільняєте вкотре, але в цілому там лишаються українські війська. Здається, що таким чином одного ранку можна прокинутися і почути, що російські війська вже під Києвом. А насправді це буде просто якесь невеличке селище, населений пункт або навіть зупинка громадського транспорту під Донецьком.
Если вот посмотреть вот так вот карту, Сумская область, да, там есть небольшое продвижение, Харьковская область, там все очень печально для Украины, Волчанск освобожден, Купянск идет активное, такое серьезное продвижение на Купянск, в Купянске узловой.
Украинская сторона все твердит, что Купянский по-прежнему какое-то количество наших диверсантов, как они называют, хорохорятся.
Отрицает, отрицает, да. Там находится, да. Но, но вы знаете, это свойственно Украине, об этом сказала вот как раз и Безуглая, поэтому она и объявила забастовку. Она это и имела в виду. Кроме того, если мы дальше двигаемся на, под, на, в сторону Донбасса, то к Константиновке мы подошли. Заходят в, на, в Константиновку наши Д Р Г. В чем важность? Константиновка, дальше Дружковка, а там пошло Славянск и Краматорск. Вот на Славянск мы сможем двигаться с Купянска после завершения этой операции, а, соответственно, на э, Краматорск с юга. Это очень-очень важный момент.
І чи готові росіяни до продовження війни? Ви не повірите, але здається, що ні. Ні, прям серйозно. Прям тут в мене є свідчення мешканки Белгородської області, яка каже, подождіть, ну, звісно, воєнний преступник Путін може і готовий далі воювати. А от люди якось ні. Принаймні вони в цьому не впевнені. Мирні, а не військові, які гинуть, які постійно під дроновими обстрілами, атаками і не тільки не готові. Та? Ми теж були не готові. Хіба нас хтось питав? Зрештою, треба не просто йти всупереч, врозріз заявам Путіна. Треба щось робити. Якщо ви відчуваєте, що ви втомились від війни, що ес ве о занадто затягується, то проявіть свій голос. Вийдіть на площі Москви, оточіть Кремль, зрештою, покажіть волю народу, а не просто сидіть вдома і записуйте відосики.
Если Запад захочет напасть на Россию, то мы готовы хоть сейчас, сказал наш президент не дрогнувшим голосом. А вот мы как-то не готовы. Вот мы здесь, в Белгородской области, уже навоевались. И нам это уже во как достала нас уже эта война. И почему люди мирные, да и военные должны гибнуть, вместо того, чтобы нам жить, дружить друг с другом, развиваться, процветать, благоденствовать? Почему мы должны выбирать вариант с войной? Любая война – это передел влияния олигархов, а гибнут на ней мирные граждане, да гибнут в таких количествах, что мама не горюй. Так почему мы, мирные граждане, должны гибнуть за их интересы? Неужели у нас свои, своих интересов с вами нет? Я считаю, что России, народу России нужна народная власть. И мы с вами вместе, объединившись, можем решить этот вопрос. Просто не нужно ничего бояться и не нужно махать рукой, что я один смогу сделать. Когда вот это уныние, когда вот такое настроение, то это большой грех, это издавна известно. Уныние, депрессия – огромный грех. Зачем мы с вами вошли в этот грех? Давайте из него выходить. Тем более, что в нашей стране есть достойные люди.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно ж, закликаю вас, не забувайте лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що ми свято віримо, наш перший мільйон не за горами. А найголовніше, це, звісно, зверніть увагу на посилання в нас в описі. Переходьте і донатьте в підтримку Збройних сил України. Наші військові, як ніхто, заслуговують на нашу щоденну постійну допомогу. Маємо назбирати двісті п'ятдесят тисяч гривень і інших варіантів в нас немає. Тож обов'язково донатьте, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!